Спланувати та покращити заходи безпеки. Про це йшлося на нараді, яка стосувалась цивільного захисту населення. Так керівництво області проінформувало голів райдержадміністрацій, аби ті зробили усі відповідні дії, які убезпечать населення в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Ваша задача – організувати їх виконання з врахуванням особливостей, характерних вашим районам, містам та об'єктам, спланувати та провести заходи, направлені на покращення системи захисту населення та працівників при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій.
Володимир Чернецький зазначив, що наразі ведеться активна робота з перевірок захисних споруд області.
Є розпорядження Кабінету міністрів номер сорок вісім, яке дає дозвіл на здійснення перевірок захисних споруд, а також пунктів управління цивільного захисту. Буквально з вчорашнього дня на території нашої області почалися ці перевірки силами інженерно-інспекторського складу районних відділів. Головам адміністрації завдання контролювати ці перевірки, відповідно, ті недоліки, які є, усувати.
Нагадаємо, з двадцять шостого січня на Донбасі запроваджено режим надзвичайної ситуації, а на решті території України оголошено підвищену готовність. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.